Привіт! Чи доводилось колись замислюватись, як саме ми збудували наш світ? Ні, не про будинки чи дороги, а про самі основи, ті системи, завдяки яким ми взагалі виживаємо і розвиваємось. От сьогодні ми і пройдемося цим шляхом від найперших потреб людини до тієї складної цивілізації, яка нас оточує.
Ну добре, то як же все це сталося? Як так вийшло, що розрізнені групки людей раптом перетворилися на глобальну цивілізацію? І знаєте, виявляється, тут немає якоїсь однієї геніальної ідеї. Відповідь криється у п'яти ключових системах. Людство створювало їх поступово, крок за кроком, просто вирішуючи свої нагальні проблеми.
І починати, звісно ж, треба з фундаменту, з економіки. Бо це саме та система, яка відповідає на найголовніше питання – як, власне, вижити?
А тепер подивіться, яка колосальна зміна. Десь 10 тисяч років тому стався, можливо, найважливіший поворот у всій людській історії. Ми перестали просто брати те, що дає природа, і почали виробляти. Уявляєте? Не просто полювати і збирати, а вирощувати, розводити худобу, щось майструвати. Саме цей перехід, цей зсув свідомості дозволив нам усісти на одному місці, почати будувати села, а потім і міста. Це, без перебільшення, фундамент усього, що ми маємо сьогодні.
Ну добре, виробництво запустили, торгівля пішла. Але ж треба було якось мінятися. Потрібен був універсальний еквівалент. Так з'явилися гроші. І їхня еволюція – це щось неймовірне. Спочатку це могли бути мушлі, хутро та що завгодно. Потім карбовані монети. І от, до речі, історія нашої гривні це просто ідеально ілюструє. Подумайте тільки, від перших златників і срібляників Київської Русі до цифрових грошей, які лежать у нас в телефоні.
І логічно, що коли є виробництво і гроші, з'являються люди, які вміють цим усім керувати, тобто підприємці. От, наприклад, родини Яхненків та Симиренків. Це ж просто хрестоматійний приклад. Вони взяли ініціативу, проявили ділову хватку і перетворили звичайне виробництво цукру на цілу імперію, яка змінила економіку цілих регіонів.
Окей, з їжею розібралися, проблему виживання, так би мовити, вирішили. Але постала нова задачка – ізоляція. Жити поодинці виявилось не так вже й весело і, головне, небезпечно. Тож давайте подивимось, як людство вирішило цю проблему і перейшло від самотнього існування до життя у спільноті.
Просто послухайте ці слова. Дмитро Яворницький неймовірно точно вловив саму суть тодішнього села. Адже ярмарок – це ж було не просто місце, де щось продають і купують. Ні, це було серце, пульс усього соціального життя. Подія, на яку чекали всі від малого до старого. Це те, що робило громаду громадою.
З часом села росли, розширювались і перетворювались на міста. Це ж ціла еволюція, подивіться. Все починалося з маленьких торгових поселень десь на узбережжі. Потім ці поселення багатіли, і їх, звісно, треба було захищати. Так виростали середньовічні міста-фортеці з мурами і вузькими вуличками. Далі – бах, промислова революція, яка створює абсолютно нові міста, індустріальні гіганти. Ну, і ось ми тут, в епоху мегаполісів. Добре, спільноти збудували. Люди живуть разом. Але ж треба якось передавати досвід, знання, ідеї від покоління до покоління. Інакше кожен раз доведеться починати все з нуля. Так з'явилася наступна критично важлива система – система знань. Саме вона дозволила нам не просто тупцювати на місці, а реально розвиватися. Давайте просто пробіжимося по ключових датах. Все почалося ще за князя Володимира з перших шкіл. Потім з'явилися братські школи, де, що важливо, вчили рідною мовою. Далі Києво-Могилянський колегіум, майбутня академія і нарешті університети. Все це показує, наскільки глибокою є традиція освіти на наших землях, наскільки сильно тут цінували структуровані знання.
І ось тут найцікавіше – результат. Бо хороша освіта – це не просто диплом, це база для реальних звершень. І цей міцний фундамент знань породив наукові відкриття, які змінили світ. Імена, які ви бачите – Піроцький з його трамваєм, Радзимовська з її дослідженнями, геніальний хірург Амосов – це ж прямий наслідок цієї системи знань. Це найкращий доказ її ефективності.
Так, добре. Їжа є, спільнота є, знання накопичуються. Що далі? А далі вмикається людська цікавість, жага до нового, до пізнання світу, просто до руху. І так виникають цілі системи, які організовують цей рух. Від звичайного дозвілля і подорожей до такого серйозного кроку, як зміна місця проживання.
І тут варто одразу чітко розмежувати два поняття, бо подорож – це одне, це тимчасово, це пригода, з якою ми зазвичай повертаємось додому. А от міграція – це зовсім інша історія. Це, як правило, фундаментальна зміна всього життя. Часто це квиток в один кінець, рішення, яке перевертає все з ніг на голову.
І причини, які штовхають людей на такий крок, можуть бути діаметрально протилежними. З одного боку, це може бути добровільний вибір, пошук нових можливостей, кращого життя, так, власне, і формувалася українська діаспора. А з іншого боку, це може бути жахлива трагедія. Примусове виселення з рідної землі, як це сталося з кримськими татарами. Це дві абсолютно різні реальності.
А тепер на мить зупиніться і просто вдумайтесь у цю цифру – 15 мільйонів. Це ж величезна кількість. Приблизно стільки людей з українським корінням сьогодні живе за межами України. Це одна з найбільших діаспор у світі. Фактично, ціла друга Україна, розкидана по всіх континентах.
І ось ми підходимо до п'ятої, останньої системи, можливо, найвищої сходинки розвитку суспільства. Це система, яка змушує нас вийти за межі власних інтересів, інтересів своєї родини чи навіть спільноти. Це прагнення допомагати іншим. Просто так, безкорисливо.
І знаєте, це прагнення допомагати має у нас дуже глибоке коріння. Це не щось нове. Імена як Галшка Гулевичівна, яка фактично подарувала землю для Києво-Могилянської академії, або Василь Симиренко, який таємно фінансував українську культуру, вони доводять, що меценатство, підтримка важливих справ – це була невід'ємна частина нашого суспільства століттями.
Сьогодні ця давня традиція меценатства переросла у масове явище, яке ми називаємо волонтерством. І саме слово тут дуже показове. Воно ж походить від латинського «voluntarius» – воля, бажання. Тобто в самій назві закладена ключова ідея. Це робиться виключно за власним бажанням, абсолютно добровільно і без очікування винагороди.
І знову давайте подивимось на масштаб. Понад 100 мільйонів. Це ж більше, ніж населення Німеччини чи Франції. Це, по суті, глобальна армія добра. Величезна кількість людей, які кожен день за власною волею віддають свій час і сили, щоб комусь допомогти. Це неймовірна сила, яка справді здатна змінювати світ.
І це глобальне явище має для нас в Україні особливе значення. Волонтерський рух у нас перетворився на щось набагато більше, ніж просто допомога. У найскладніші, найкритичніші моменти нашої новітньої історії саме волонтери показали, наскільки вони є життєво необхідною, потужною силою суспільства.
Отже, ми пройшлися п'ятьма ключовими системами, які людство вибудовувало тисячі років, від економіки до волонтерства. Але ж історія на цьому не закінчується, правда? Вона твориться прямо зараз. І тому головне питання залишається відкритим. А які системи ми збудуємо завтра? Якими будуть принципи нашого спільного життя у майбутньому?